Перша зупинка у Польщі, місто Хелм, обідаємо. Ще раз хочу сказати за таможню, що все класно, але чомусь поляки мене відправили на рентген. Ну, не мене, а авто. Я кажу, то що вже рентген, то вже робіть флюорографію. <laughs> Але на протязі годинки зробили рентген, і ми собі поїхали. Наші прикордонники дуже ввічливі, поляки. Я стільки багато чув, що там якесь хамство і ще щось. Ну, можливо, бувають випадки, але слава Богу, все пройшло чітко. Тому раді, що ми виїхали. Продовжуються пригоди. Будемо знімати відео. Будь ласочка, лайкніть, розкажіть, що ви хочете почути, тому що дуже важливий зворотній зв'язок від вас і ваші лайки і підписка. Підписуємося, підписуємося знизу. А брендування і пакування виробів для ресторанів за посиланням нижче, CleanPlusPack. Звертаємось, не вагаємось.